Привіт, мої любі! Сьогодні читаємо книжечку, яка називається «Ведмідь і качка». Приємного перегляду! Ведмідь був ведмедем. Здебільшого він був такий самий, як і інші ведмеді. Він був великий і пухнастий, він спав всю зиму, а ще він їв дуже багато-багато меду. Але було дещо, що відрізняло ведмедя від інших ведмедів. Проблема ведмедя була в тому, що він зовсім не хотів би бути ведмедем. Йому набридло спати всю зиму, йому було спекотно влітку через хутро, його дістали ці злющі бджоли. «Залиште мене в спокої», – прогарчав він, потираючи свій ужалений болючий ніс. «Ну все», – вирішив ведмідь, – «я більше не буду ведмедем». Аж ось ведмідь почув шум. Щасливий! Я не сплю всю зиму або маю спекотне хутро і бджоли жалять мій ніс. Шум. Кря! Цей звук був музикою для його вух. Тож ведмідь заскочив у лінію щасливих жовтих каченят. Кря! Приєднався він до качок. Він стежив за кожним рухом качок. Так, він міг би звикнути бути качкою. Насправді, він навіть вирішив, що він хороша качка. На щастя, ніхто не помітив нової качки, доки ведмідь не випустив надто голосне і щасливе «кря!». «Зупинися, ведмедику, що ти робиш у нашій лінії?» – огризнулася качка. «Тобі тут не місце». «Але, будь ласка, – сказав ведмідь, – я більше не хочу бути ведмедем. Можеш навчити мене бути качкою? Будь ласка». «Ну, добре, – сказала качка, – думаю, що зможу допомогти». Як бути качкою? Правило перше. Будівництво гнізда. Крок перший. Зберіть гілочки і старі листочки. Крок другий. Побудуйте гніздо. Крок третій. Помістіть яйце в гніздо. Сядьте на яйце. Тримайте яйце в теплі і безпеці. Крок четвертий. За жодних обставин ви не повинні загубити яйце. Як бути качкою? Правило друге. Плавання. Крок перший. Заходимо у воду. Крок другий. Дригаємо ніжками по черзі, щоб поплисти. Крок третій. Заборонено бризкатися. Як бути качкою? Правило третє. Політ. Крок перший. Знайдіть ідеальний пагорб для зльоту. Крок другий. Біжіть, тримаючи дзьоб вгору і махаючи крилами. Крок третій. Вже в повітрі. Бабах! Ох, дорогенький.
Все йшло зовсім не за планом. Все-таки ведмідь не вмів бути качкою. Качці було шкода ведмедя. Не засмучуйся, ведмедю. Дивись, ти забрався на дерево, качки такого не вміють. Ведмідь почував себе трохи краще. Він вирішив залізти на дерево та дістати те яблуко для качки. Яблуко було дуже високо, а гілка дуже зігнута. Ведмідь просунувся так далеко, як тільки зміг, коли... Уі! Я лечу! Радісно вигукнув ведмідь. Зовсім як качка. Але всередині ведмідь насправді зовсім не був щасливий. Під час польоту йому скрутило живіт, а приземлення було надто складним. Бабах! Все ж таки я віддаю перевагу лазанню, сказав він качці. Здається, бути ведмедем не так вже й погано, сказала качка. І ти справді хороший ведмідь. І дуже хороший друг.